Новини R T I.
Голова Верховної Ради України Володимир Гройсман відкрив пленарне засідання. Сьогодні у сесійній залі зареєструвалися двісті вісімдесят шість народних депутатів. Парламентарі планують розглянути постанови про дострокове припинення повноважень окремих нардепів. Втім, тексту постанови поки не оприлюднено. Однак нагадаю, про кого йде мова. Це як мінімум двоє депутатів – Сергій Клюєв та Юрій Мельничук. Подання щодо позбавлення їх недоторканності учора вніс генеральний прокурор України Віктор Шокін. Окрім того, сьогодні Рада має розглянути законопроект щодо доступу засобів масової інформації до засідань парламентських комітетів і ще ряд інших законопроектів. Необхідність введення воєнного стану має бути обґрунтована в указі президента, якщо він вирішить таки його підписати. Про це йдеться у законі про правовий режим функціонування держави у разі запровадження воєнного стану. Нагадаю, цей закон Верховна Рада ухвалила напередодні. Отож, у випадку військового стану командування спільно із військовими адміністраціями можуть запроваджувати трудову повинність для працездатних осіб, примусово відчужувати приватне майно, запроваджувати комендантську годину, обмежувати свободу пересування громадян, перевіряти документи, регулювати роботу підприємств телекомунікацій, забороняти торгівлю зброєю і алкогольними напоями, а також встановлювати особливий режим виробництва і реалізації ліків. І це лише деякі витяги із ухваленого закону. Нагадаю, учора за нього віддали голоси двісті п'ятдесят чотири народних депутати. Тим часом прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сьогодні почав робочий візит у Париж. Про це повідомили у прес-службі Кабміну. Очікується, що глава уряду України зустрінеться із президентом Франції Франсуа Оландом, прем'єр-міністром Мануелем Вальсом, міністром закордонних справ Лораном Фабіусом, а також генеральним секретарем Організації економічного співробітництва та розвитку Хосе Анхелем Гурріа. У рамках візиту також має відбутися зустріч Арсенія Яценюка із представниками ділових кіл Франції. Ну а поки що глава українського уряду дав інтерв'ю французькому телебаченню. До інших подій. Виконання Мінських угод – це основний шлях до врегулювання ситуації на Донбасі. І тільки за їх повної імплементації можна говорити про пом'якшення або ж скасування санкцій проти Росії. Таке заявив держсекретар С Ш А Джон Керрі після переговорів у Сочі із главою Ем Зе Ес Росії Сергієм Лавровим.
Керрі вказав також на необхідність цілковитого припинення вогню на сході України і, зокрема, у Широкіному. За його словами, також має бути реальна дискусія робочих груп у рамках Мінських угод щодо шляху до виборів на Донбасі. З його слів, це мають бути вибори, які можна було би спостерігати і які би відповідали українській конституції. Додам, що Керрі проводив переговори не тільки з Лавровим, але й з російським президентом Путіним, і їх розмова тривала щонайменше чотири години. І насамкінець, землетрус магнітудою у шість цілих дев'ять десятих бала стався сьогодні у Японії. Він стався за тридцять три кілометри від східного узбережжя острова Хонсю у Тихому океані. У головному метеорологічному управлінні Японії зазначили, що магнітуда підземних поштовхів склала шість цілих сім десятих бала за шкалою Ріхтера. Інформації про жертви та руйнування поки немає. Слід зазначити, що загрози цунамі немає також. Однак, нагадаю принагідно, що вчора увечері у Непалі стався новий сильний землетрус, хоча й менш потужний, ніж у Японії, шість цілих дві десятих бала. І знову є загиблі, цього разу шістдесят п'ять людей і більше тисячі поранених. При цьому зростає і кількість жертв, яких знаходять під завалами ще після квітневого землетрусу. Цих загиблих уже більше восьми тисяч, а поранених більше десятка тисяч.
Новини R T I.